Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Chevrolet Lacetti 2006 року, двигун 1.8, бензин 16-клапанний. Чоловік хоче привести систему охолодження в порядок. Пробіг автомобіля рідний 115 тисяч. І за цей час він змінював антифриз пару разів, але все ж бачимо, що система брудна. Зараз ми підключились на радіатор передній. Подивіться, скільки бруду, вже остатки закам'янілого кусочками антифризу. Будемо промивати всю систему охолодження з повною заміною антифризу. Після переднього радіатора підключились на двигун. Чистенький у нас фільтр. Я вже один раз вмикнув. Включаємо апарат. Бачите, є і в двигуні. Коли антифриз уже відробив своє, він просто випадає в осадок такий, мілкі камінці, від мілких до крупних. І тому утворюється отакий бруд. Також ми перевіримо зараз роботу термостата. Система охолодження, контур, двигун разом з радіатором пічки виявився дуже-дуже брудний. Я зупиню апарат, потім вам покажу. Подивіться, скільки накидало бруду. Зараз термостат відкрився. З особливостей хочу сказати, що на початку, коли ми підключались, зняли патрубок з термостата, вже машина була підостила, холодна, і все рівно відсюди пішов антифриз виливатись. Тобто термостат був відкритий, що нас насторожило. А хоча він повинен бути закритий. Тестуємо роботу радіатора пічки, не підключавшись на нього окремо. Як бачите, 69,8 приблизно дає 70 градусів. Зараз робота окреме підключення.
Проведемо піч.
Подивимось, чи весь бруд вийшов. Як практика говорить, що при прямому підключенні на радіатор пічки все ж іще буде якийсь бруд. І результати повинні підвищитись. Зробили підключення на радіатор пічки, почистили фільтр, подивимось, чи є ще там бруд, чи залишився після промиття контуру двигуна з радіатором пічки. Вмикаємо апарат.
Ну, бачите, завжди треба робити підключення окремо. Якщо не дати напряму нормальним тиском на радіатор пічки, то ефективність промиття знижується. Оп. Погляньте, які куски почали викидати. Декілька слів про антифриз. Можливо, є власники, які подивляться це відео з Lacetti, і ви скажете, що у вас був залитий по заводу червоний антифриз або G12, то ми детально хочемо про це поговорити. Виходить, що в автомобілі Chevrolet Lacetti від року випуска різного заливався різний антифриз, так як G11, так і G12. Хоча перейдемо в книжку, є у власника з собою література, посібник з експлуатації. Поглянемо, що об'єм заправки системи охолодження бачимо 1,8, 7,4 літра. Також згідно назви етиленгликолова охолоджуюча рідина. Ну, бачите, то виходить етиленгликолова написано, а яка саме присадка. Тобто G11 антифриз, його основа етиленгликоль, а також G12, в ньому теж етиленгликоль основа. Але присадки можуть бути різні, як органічні, так і неорганічні. В G11 використовуються неорганічні присадки, а в G12 органіка вже. І зараз приведу на відео вам табличку з 2004 року по 2008, як ми бачимо в табличці пояснення, в двигуни заливали зелений та синій антифриз і по специфікації ВАГ G11. Ну, чого говорю ВАГ слово, тому що специфікацію G11, G12, G13 його ввела автомобільна можна сказати, група чи компанія ВАГ. По ній дуже удобно стало людям, і всі взяли за основу і тому використовують цю специфікацію. Як ми бачимо, G11 йшов з 2004 по 2008 рік. Цей автомобіль 2006 року, і тому все сходиться. В нього був з завода залитий антифриз синього кольору, потім він змінювався на зеленого, але все це був G11. І тому ми в цей автомобіль саме і зальємо те, що рекомендовано з заводу G11. Якщо у вас вже після 8 року, 9 там і вище, ну, бачите в таблиці рекомендація вже червоного кольору G12 на основі органічних присадок. І чи можна залити в цей автомобіль червоного? Мабуть, можна, і нічого з цього не зміниться, якщо зробити повну гарну промивку, нічого не залишити від G11 і залити G12. Але ми все ж таки підтримуємося рекомендації завода-виробника і льємо те, що було залито з заводу. Був G11, зальємо його, як повинно бути. Почало викидати ще більше каміння. Подивіться, які там є куски, такі чималі. Зараз фокусуюсь. Бачите, які каміння лежать. Зараз попередньо перевіримо, чи впливає, коли підключається на радіатор пічки напряму з викиданням такого великого бруду, як це впливає на радіатор пічки. Подивіться, той же самий дефлектор, що при промитті малого кругу з двигуном бруд якби виходив, але не до кінця. Тепер ми підключились на сам радіатор пічки, і що ми бачимо? 79 градусів і набір продовжується, тобто буде під 80. З усіх дефлекторів потужно йде дуже гаряче повітря, дуже прямо. І виходить пічка на показники заводу, тобто так як в новому автомобілі. 80 градусів буде давати. Ще раз покажу вам, скільки каміння. Декілька слів про заміну антифризу своєчасно. В цій таблиці повернемось до неї. Зараз я її виведу на екран. Як ми бачимо, в зеленому антифризі G11 рекомендація до заміни 3 роки стоїть, а в червоному 5 років. Ну, це рекомендація, якби завод дає, що так було би нормально.
Але ми рекомендуємо від себе плюс-мінус притримуватися і до червоного, і до зеленого 3 роки 60 тисяч пробігу. Або 60 тисяч, або 3 роки. Це самий нормальний варіант з промиттям системи, все буде завжди чистенько, не буде ніякої корозії. Зелений антифриз, як ви бачите, він раніше випадає в осадок, і його заміна рекомендована раніше, чим червоного. Отакі особливості. Прийміть до уваги, не тяніть з заміною охолоджуючої рідини. Вона важлива, так як і моторне мастило, так як і інші рідини, які потрібно теж міняти в автомобілі своєчасно. Тим часом рубіж в 80 градусів подолано, вже 80 плюс. Зараз вже у нас відключився нагрів в апараті і трошки зменшується температура. Супер результат, прям ідеально. Покажу вам після промивки. Дивіться, які корозійні вже патрубки, вони вже такі, їх подовбало. Хімія, коли працює, відкриває всю корозію, удаляє і відкриваються такі дірки. Подивіться, вон зверху дірки є, в цьому патрубці є, знизу дірки. Тобто патрубки вже такі відірви да викинь, але будемо натягувати шланги подалі туди, перекривати ці дірки, тому що інакше потребує заміни радіатор пічки вместе з усім, з трубками, якими він виходить. Тут до того моменту, як ми надівали патрубки, страшне було, все таке обліплене, трошки брудом. І зараз хімія, бачите, як попрацювала. Чому такі раковини появляються, чому корозія і чому такий осадок? Ну, перша причина – несвоєчасна заміна антифризу. А ще друга, одна із причин – це який саме антифриз ви льєте. В даному випадку власник використовував антифриз VAMP G11 зеленого кольору. Всі ці антифризи, які ви можете придбати там на базарчиках чи ще десь, вони не являються якісними, хоч воно і вроді як не грає ролі на перший погляд, але в ньому залита основа і всі пакет присадок набагато гіршої якості. Вони вступають у реакцію і нищать, так скажемо, і метал, і алюміній. І бували випадки, що голову знімали після таких антифризів, і вона вся в раковинах від антифризу поїдена. Тому ми не рекомендуємо такі антифризи, використовуйте тільки німецькі. Це Хепу, Свак, Фебі та інші. Ми використовуємо тільки їх. В даному випадку і сьогодні ми будемо використовувати Хепу антифриз.
Декілька слів про термостат. Хоча термостат і почав начебто себе вести адекватно, але після того, як машина охолола, і він відкрився і не став нормально закриватись. Тобто він перестав гарно функціонувати. Зараз ми його зняли.
Может, это типа дренаж небольшой. Я не знаю. Смотрите сами. Может, оно и должно так чуть-чуть.
Ми його зняли.
Калибровочное отверстие такое.
87-102 градуси. І він у нас приоткритий. І відкритий так нормально. Його видно навіть неозброєним оком, яка щіль. Тобто він не закривається повністю і знаходиться в відкритому положенні.
Ну, в начале, да, по себе заняться. Патрубок сняли, а дно.
Проливали через нього воду, воно пропускає, хоча він в руках, нічого не нагріто, ніде не кип'ятим. Термостат уже своє відробив. Придбали термостат в магазині. На жаль, в наших магазинах в місті Бориспіль не дуже широкий асортимент, особливо по оригінальним запчастинам. Тому був в наявності тільки такий термостат. Ось його наклейка. Не знаємо, що це, хто це, можливо, Китай. Ну, він зовсім без опознавательних... А? Корея. Написано, що Корея, Сеул, Корея. Ну, можливо, і таке. Отак він виглядає, без жодних опознавательних знаків, на ньому нічого не написано, немає зовсім нічого. Але головне, що він новий, він закритий, ми бачимо звідси, нічого не просвічується на сонці. Подивимось, як він себе покаже на автомобілі. Він іде також з прокладочкою. Прокладочка така у нього. Отже, ставимо його. Якщо, ну, може, візьміть до уваги, коли там деякі власники до нас їдуть і вони вже наперед знають, що їм необхідно замінити термостат, то попередньо його замовляють, купують або оригінал, або той, який він хоче поставити, і приїжджають вже до нас з термостатом. Так, можливо, навіть краще, чим його зараз бігати, шукати в швидкому порядку. Отже, ставимо цей термостат на автомобіль. Закінчили промивку системи в автомобілі Chevrolet Lacetti. Прогріваємо автомобіль, щоб вивести рівень антифризу. Також тестуємо, як на автомобілі працює пічка. Ну, подивіться, 79,6. Продовжується набір, тобто, як і на апараті, 80 градусів на автомобілі. Все чистенько, все супер, все класно. Антифриз, покажу, ми використали G11 все ж таки, тому що для цього автомобіля рекомендований саме він. Хепу G11 специфікація зеленого кольору. Також Хотів вам показати, можливо, я раніше показував. У нас є такий прилад, ареометр, яким ми дивимося концентрацію антифризу. Ну, тут так не покажеш, але, в принципі, щось можна побачити. От. Там між білим і синім, ну, приблизно виставляємо 50 на 50. Тобто, якщо 50 на 50, концентрація буде приблизно мінус 38 градусів, що у нас і є. Нагадаю, в 1,8 моторі 7,4 літра антифриза, слідовательно розбавляти треба з дистильованою водою, в 3,7 літра концентрата, також скільки само йде дистильованої води. Все працює супер. А ще хотів сказати, оця обратка була забита, ми її тиском пробили і видалили з неї бруд. І зараз обраточка йде, все гаряче, ця обратка гаряча, ця гаряча, все функціонує просто супер. Зараз відкручу кришку, кришка тиск має, всередині все ідеально, все зелененьке, все красиве. Бачок помили, термостат замінений, спрацював справно. Ну, можливо, навіть на пару градусів раніше відкрився, чим 87. Але це ще не точно, в залежності, як у кого показує температура. Ще раз перейдемо в автомобіль. Холостий хід, пічка 76,5, на оборотах 80. Все, ну, получилось все дуже гарно, як і завжди у нас виходить. Ну, стараємось робити дуже якісно, як кажуть, як для себе, а навіть, я б сказав, ще краще, ніж для себе. Ми так собі і не робимо, <laughs> як людям. Людям краще. Звертайтесь до нас, якщо маєте якісь проблеми по системі охолодження. Вчасно змінюйте антифриз, обслуговуйте, не забувайте, що це важлива система. Вона впливає на температуру двигуна і в цілому потім від неї залежить життя двигуна в цілому і всіх його агрегатів. Дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, у нас багато цікавого і буде ще більше. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі! Коротенький додаток, хто додивився до цього до кінця відео, як бонусом вам буде ще про Нубіру. Нубіра, в принципі, такого ж року, як була і Lacetti, заїхала після неї.
Тут дуже брудна система. Мили-мили, все промили. Покажу тільки кусочок із пічки. Просто вже хімія попрацювала, але дуже-дуже багато було. Що в передньому радіаторі, що в двигуні, що в радіаторі пічки. Із особливостей хочу нагадати, може хто не знає, обратка оця, яка йде в бачок. Бачок іде дві обратки із переднього радіатора, і друга обратка йде виходить з контура термостата. Бачите, ось от пішло отак, от, іде на підігрів дроселя, і з дроселя виходить на обратку. Так от отут, в цьому місці, в цьому дроселі, в ньому постійно тут забито, закоксовано. Ми вже його тут і мили, і чистили, проволочкою протикали. Все рівно ще єлі-єлі починає тільки проход появлятись. І ще будемо зараз дочищати, пробиємо прохід, щоб обратка сюди йшло. Це важливо, тому що без обратки бачок дуже стає брудним і в ньому прям болото. Далі зараз промиваємо пічку. Пічка промилась, ну дуже супер. Гляньте, 82,8 градусів зараз видає середній. До промивки було в районі там 60-55. Тобто, вроді як і гріла, але ж все-таки не так. Супер результати з цією машиною. Зараз беремо все, зальємо антифриз і поїхала. Це було коротенька добавка до відео, щоб не робити окреме відео з такою ж аналогічною машиною. На все добре, до зустрічі.